Але забери його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері, у тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробаджень, я не навмисно. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все здається, ідеально. Манетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла! Моя пір'янка. О, я малював всю ніч, час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. Yes! О, до мене прийшла ідея, Поміняю малюнки місцями. Mm -hmm. Мирі, а що в тебе. У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бе на тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що? Айфончик мій. Бі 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 Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ми ще з галуздо з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками. Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? Ммм, То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька, ти ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовичко. Клас! Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке мерзене? Бен, це ти? а де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. Дедота? Джен, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? <laughs> Бен, здається, не хоче торт. Тоді призабирає. Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. Так, спробуємо шматочок. Як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. Не можу зупинитись. Здається, з'їм все чи можна нам шматочок. Okay. Ну, гаразд. Тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну, гаразд намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що це? Я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити друге маркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І Крейда. Я просто розламаю Крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику. І все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. Mm. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Hey. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ха-ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв? Я те чудовисько ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто звичайна, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою в та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло. Про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що роки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час добіг кінця Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла. І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий, який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик. Okay. Цікаво, що буде у вас під клошами. У мій корндоги, Як круто! Що буде у Джейн? Ого, це собача кісточка. <смех> <смех> Джейн, не знала, що ти в душі собачка. Ап-апп! Давайте почнемо з мії. Та легко! Зараз спробує корндог з шоколадом. М -м, він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Mm -hmm. Я вже з'їла один корндор. Настав час ще двох. Зараз я й вас з'їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир з шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. Смакота. Джейн може продовжувати. То якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти. Але спробую. Достатньо. Хм, вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного. Чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау, це ж палички поки такі яскраві. Мія відкривай свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера. Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу? А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш? Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самі моїх ласощів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, яких багато! Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота! М -м, як же мені смачно! Семія, можеш продовжувати? Я наїлась. Добре. Ця селера виглядає так жахливо. Як мені такий величезний занурити в шоколад. Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд. Доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печива. Ох, залишився останній шматочок. Готова. О, ні, мені якось погано. Ти молодець мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо колош. Вау, це ж Макдональдс, круто! А що у Мії? Є чесник. Яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій хеппі-міл До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. М -м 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 -м. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно! Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Агов, чого тобі? О, гаразд. Зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого, він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну. Ого, смакота. А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! Мм, як смачно! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрилась шоколадом. Виглядає приголомшливо. Смакота. Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, так, я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стривай, у мене ще морозиво є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все-таки з'їсти ріжок морозова наприкінці було найкращим рішенням. Мія прийшла твоя черга. Часник. Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре. Доведеться спробувати його шоколадом. Oh my God. Фу, який неприємний на смак. То точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Пробач, Джейн. Невже так сильно пахне? Не терпиться дізнатись, що зараз у вас під клошами відкриває джейн. Ого, це ж каблучка льодяник. Скоріше одягай все на руку і занурю в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Здорово! Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. М -м, я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємося в мене. Ого, це читос, але він гострий. Я люблю читос, але не гострий. Мені треба спробувати одну читосинку, щоб оцінити гостроту за десятибальною шкалою. Ммм, Зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо на шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітас виглядають так апетитно в шоколаді. Ммм. Смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого. А ось його страда підійшла. Джеймс, виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія досить. Я вся в сажі. Oh О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура! Мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, невже все скінчилось, але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау, кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія, я тобі неймовірно пощастило. А що Джейн? О, це желе з броколі. Фу, яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. Гаразд. Зараз оцінимо на смак без шоколаду. Гидота. Візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть желе жахливе. Сподіваюся, з шоколадом стане менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком броколі, щоб швидше забути про це. З шоколадом терпимо. Я зможу. Залишились трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з брокколі. Тут треба більше шоколаду. Фу, ну і Гедота. Мені зовсім не подобається. Ура! Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо шоколад і спробуємо. Ммм, смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте мої хороші кавунчики. Шоколад. М -м -м. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплянути. Мія, ну не в мене ж зупини зерновий кулемет. Все? Можна прибирати? Це обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталося цього разу? Ого, а під колошем смачні пластівці. Так, а що Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно! До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно. Вау! Ого, це реально смачно. Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю Ммм! Я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти О. шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно. Але що буде, якщо відкусити? Фу, гедота! Сирі яйця таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. Хм, У мене ідея. Мія, позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Мм, Мія, це так смачно. Чому я таке раніше не куштувала? Джено, у тебе такі гарні вуса. Ха -ха. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клощі. Ого, уміє попіт! Класно! Його скоріше треба спробувати. Він що мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимося, що підколошимо Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадом буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно. Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда, вже гаразд. Давай оцінимо. Всі курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота. У цієї лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джен, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. Занурів шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі. Бігали та не слияться. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Все огидно. Зі мною все гаразд.